Сьогодні ми поговоримо про так званий мовний бар'єр і про страх робити помилки. У мене вже є схоже відео на каналі англійської мови. Якщо вам цікаво, подивіться. Мовний бар'єр, так званий, він зазвичай більше не про англійську мову, так? Тому що в більшості випадків ми ніби вже і граматику знаємо достатньо, і слів багато знаємо, і фраз. Але коли справа доходить до того, що нам потрібно говорити, тут виникає от якраз цей бар'єр, який нам буває важко подолати. І дуже часто цей бар'єр пов'язаний не з самою мовою, як ми вже сказали, а саме з цим страхом робити помилки. Тобто перше, що ми маємо зрозуміти, це те, що помилки – це нормально. Це процес, будь-який процес вивчення, засвоєння чогось нового – це завжди помилки. Без цього ніяк. І у деяких людей взагалі така справа, як робити помилки, їх взагалі не лякає. І вони зазвичай не дивляться такі відео. Тобто вони просто займаються своїми справами. Але таких людей менше. Ейнштейн казав, що чим більше я дізнаюся, тим більше я розумію, що я нічого не знаю. І воно дійсно так, друзі, адже є також ще відома концепція коло пізнання. Коли в нас є коло того, чого ми знаємо, так? Ми, наприклад, щось знаємо. І коли ми ось стільки знаємо, у нас є таке коло того, чого ми не знаємо. І нам, ми розуміємо, що ми ось не знаємо ось стільки, ніби, так? А коли ми більше чогось дізнаємося, коли ми поглиблюємося в якісь знання, так, у нас коло нашого знання, розуміння чогось теж стає більше. І воно стосується всіх речей в світі, так? І тоді, коли у нас вже таке коло знання є, ось це коло того, чого ми не знаємо, воно теж стає більше. І ми вже розуміємо, що ми не знаємо ось так багато. Тому, відповідно, і Ейнштейн казав, що чим більше я дізнаюся, Тим більше я розумію, що я нічого не знаю, тому що він знав дуже багато, а відповідно його коло незнання теж розширювалося, так? Тому ми маємо зрозуміти, що коли у нас є відчуття, що ми багато не знаємо, або у нас є страх зробити помилки, ми маємо зрозуміти, що це нормально. Так воно завжди буде. Наше коло, воно завжди того, чого ми не знаємо, буде розширюватись. Так, це нормально. А отут якраз вже нам необхідно згадати про наше тіло. Тому що ми, так, особливо з розвитком технологій, так, з штучним інтелектом і з цим напрямком ми деколи забуваємо про те, про те, що наша свідомість, вона живе пов'язана з нашим тілом, так? І якщо цей страх виникає в нашому мозку, але він живе в нашому тілі. І в нашому тілі, точніше в нашому мозку, так, є така частина, яка називається амигдала або мигдалина, мигдалоподібне тіло. З давньогрецької якраз від слова мигдаль, тобто воно схоже на мигдаль і за розміром, і візуально, грубо кажучи. І це наш центр страху, це наша така сигналізація, вбудована в тіло наша сигналізація. Але відповідно, вона, ця сигналізація може спрацьовувати, а може не спрацьовувати. І от тоді виникає у нас проблема, коли ця сигналізація спрацьовує тоді, коли нам цього не потрібно. Ось ви, наприклад, займаєтесь з репетитором, ми ходимо на курси, так, ми, наприклад, вивчаємо англійську мову, ми витрачаємо свої кошти, час, зусилля, когні... багато когнітивних зусиль, так, щоб зрозуміти культуру, зрозуміти граматику, зрозуміти, як взагалі ці часові форми різні працюють. Це дуже багато зусиль. І ви, наприклад, кажете, мені потрібна англійська, я хочу ось працювати в такій компанії, мені потрібно спілкуватися з такими людьми. Або навіть просто, навіть не для роботи, так, а для подорожі, для себе. Тобто ви розумієте, що я хочу щось замовити, якусь їжу в ресторані, так, забронювати готелі і так далі. Але коли справа доходить до того, щоб ті знання, які ви вже акумулювали, і у вас, наприклад, і на курсах, і з вчителем вже виходить, і коли справа доходить до того, щоб використовувати ці знання на практиці, отут якраз про це, про, і про це і наше відео, так, про цей мовний бар'єр. Коли у нас виникає ось цей бар'єр, ми оп, і вже забули. Слова забуваються, Виникає якийсь такий певний бар'єр, щоб застосувати наші знання. І ми розуміємо, що цей бар'єр, він не, не розумовий ніби, тому що ми, він не, це не, це не те, що, щоб ми щось не, не знали достатньо, так? Навіть якщо ми не знаємо достатньо, ми все одно можемо якось викрутитись, сказати щось, просто слово вже там якось цю граматику можемо забути, але ми можемо комунікувати. Навіть на жестах можна людині пояснити багато чого. А якщо ми вже знаємо хоча б основу, то тим більше можна. Але тим не менше це і виникає блок. І тоді ми маємо зрозуміти, що це наше тіло так реагує. Це саме вже проблема, грубо кажучи, нашого тіла. Чому? Тому що коли виникає цей блок, ми розуміємо, що у нас, наприклад, підвищується серцебиття, чи нам важко дихати, у когось пітніють руки, чи, чи ноги відчуваються слабкими. Тобто ніби нічого не сталося, самої небезпеки немає, так? Але ось цей мовний бар'єр, цей блок, цей бар'єр відчувається в нашому тілі. Тому я й кажу, що ми маємо розуміти, що воно ніби наші знання, так, ця сигналізація, воно ніби працює в мозку, але у нас є наша свідомість, так, і коли як ми себе відчуваємо, але це все живе в нашому тілі. І якщо ми, наше тіло погано себе почуває, то ми з вами не зможемо адекватно, практично реалізовувати наші знання. Наприклад, коли ми захворіли, коли у нас температура, або коли в нас дуже сильний зубний біль, ми не стаємо менш розумними, так? Але ми розуміємо, що коли у нас висока температура чи зубний біль дуже гострий, то в, то в такому стані ми не зможемо ні англійську вчити, і взагалі нічого ми не можемо. Все єдине, що ми можемо, це лежати у ліжку, так? Тобто людина, людина перестає ходити на роботу, ну і так, і так далі. То ми розуміємо, якщо у нас тіло погано себе відчуває, ми не можемо реалізовувати ні наші бажання, ні наші знання, так, це у нас не виходить. І виходить так, що ось ця мигдалина, так, англійською the amygdala, тобто ця амігдала, вона, вона як сигналізація впливає на наше тіло. І ми зараз про це будемо говорити. У нас звідси будуть виходити дві стратегії. Перша стратегія – це коли ви встигли зрозуміти, що от зараз ця сигналізація, вона ще ось-ось і спрацює, але вона ще не спрацювала.
Тоді ми зможемо з вами використовувати логіку. Ми можемо сказати, так, стоп, я вивчав англійську не для того, щоб зараз нічого не говорити, і щоб я тут зараз просто <laughs> стояв так і не використовував ці знання. Мені потрібно це для роботи, зараз я в безпеці, нічого поганого не відбувається. Я зараз буду говорити, навіть якщо я зроблю ось цю різні ці буду робити помилки, це нормально. Тобто ви можете себе переконувати логікою, ви розумієте, навіщо вам це потрібно, так? Це до того, як сигналізація ще спрацювала. Після того, як сигналізація вже спрацювала, тут вже логіку використовувати, на жаль, друзі, пізно. Так, вона не дуже допомагає. Це так само, коли людина хвилюється, а хтось їй каже, та не хвилюйся, все нормально. Воно, ну, не особливо допомагає, так? Тобто вже механізми запущені в нашому тілі. У вас вже підвищене серцебиття, у вас вже там якісь слабкі ноги, ну у кого, у кого які симптоми, тобто ви вже адекватно не сприймаєте. Ви не можете вже реалізовувати. Це так само стосується і на екзаменах, ну і всюди, так? Тобто, грубо кажучи, ви можете собі, це ніби ваше тіло захворіло, так би мовити. І поки ви не відновите, і коли ваша ця сигналізація вже спрацювала, вам потрібно працювати спочатку з тілом і зробити так, щоб ваше тіло знов відчувало себе в безпеці. І тоді ви вже зможете знову використовувати логіку. І ця сигналізація, вона дуже потрібна. Вона дуже розумна. Коли у нас вмикається ця сигналізація, так, чому ви відчуваєте, що у вас відбуваються якісь реакції в вашому тілі? Тому що ця сигналізація вмикає зазвичай такі дії, як щоб ми, коли виникає у нас небезпека перед нами, так еволюційно склалось. Тобто, коли є небезпека виживанню, вмикається ця сигналізація. І ми зараз будемо говорити, як це пов'язано з англійською мовою. І відповідно, коли ця сигналізація бачить, що є небезпека, вона вмикається і зазвичай є дві дії. Або бий, або біжи. Якщо ця сигналізація так бачить, що ви можете подолати, ви будете битися, то навпаки кров може відливати від мозку, так прибувати більше в руки, щоб ви захищали себе і билися. Якщо ви відчуваєте, ваша сигналізація бачить, що ви не можете подолати, то вам треба тікати, так, від якогось, від якоїсь тварини небезпечної, ще від когось. Відповідно, кров може більше приливати в ноги, ваше серце більше починає сильніше, так і частіше битися, щоб швидше переливати кров, і ви тікаєте.
І є ще третя реакція, яка зазвичай у нас відбувається, це замри. Знаєте, коли є такі тварини, що вони теж ховаються. Так? І ніби, щоб заховатися. І ця реакція виникає, коли ви не можете ні битися і не втекти. І, відповідно, це якраз та ситуація зазвичай, коли ми хочемо на практиці реалізовувати нашу англійську мову. Ось ви зустріли носія мови, носія мови, так, вашого керівника чи ще когось. І зазвичай ми не можемо ні побити його, і втікати теж якось. Зазвичай <laughs> ми не розвертаємося і не втікаємо, так? І виходить так, що ми в такій ситуації, в ситуації замри. Раз. І це таке трошки паралізуючий такий, такий стан. І в такому стані, звичайно, ви не дихаєте нормально, у вас е, ваша нервова система, в англійській мові є таке гарне слово, як dysregulated, тобто дисрегульована, так, розбалансована. А коли ваша нерво, коли наша нервова система розбалансована, так, відповідно, в, такій, в, в такому стані важко реалізовувати наші навички, наші когнітивні зусилля, так? Тому ця сигналізація, вона дуже доречна, вона нам супер необхідна, тому що вона визначає, бачить нашу, коли вона для нашого життя виникає небезпека, і вона, відповідно, регулює нашу, наше тіло так, щоб ми, відповідно, могли там битися чи тікати, так, грубо кажучи. Але ми маємо зрозуміти, чому вона вмикається зараз. Чому ось ця амигдала, так, оцей центр в нашому мозку, чому він дає таку команду, коли ми просто хочемо з вами говорити англійською мовою, чи використовувати будь-які знання, так? Взагалі це стосується не тільки англійської мови, так? Тому у нас і виходить так, такий, зараз таке відео, тому що ми ніби говоримо про англійську мову, так? Але в основному, якщо ми бачимо, що у нас з граматикою все добре, так? Ну, так, нормально. Слова ми знаємо. А от якраз мовний бар'єр – це про те, що ми не кажемо, що ось я, я нічого не знаю, у мене мовний бар'єр. Навпаки, так, мовний бар'єр мається на увазі, що ви знаєте щось, але не можете реалізувати якийсь бар'єр, якийсь блок. І тому ми маємо зрозуміти, що помилки – це нормально. Потрібно зрозуміти причини, чому наша сигналізація вмикається тоді, коли нам це не потрібно, вона навпаки нам заважає. Чому, друзі, зазвичай так відбувається? Тому що зазвичай ось цей страх, так, він живе в нашому тілі, навіть якщо ми вже давне, давно про це забули. І зазвичай це тягнеться з дитинства. Коли, наприклад, ви вчилися щось робити, так, був процес навчання, і ви, коли робили помилки, хтось вас накричав на вас, осудив вас, висміяв вас.
І тоді, відповідно, тіло закривається. Тобто ви, коли ми ще не захищені, ви, на вас, на вас накричали вчителі, потім ви прийшли, на вас ще накричали батьки, і ви розумієте, що немає ні безпеки ні там в школі, наприклад, ні вдома немає. Тобто ваше тіло відчуває, що якщо ви не будете маленькими, якщо ви не, не, не скажете, що а що, я не зробив я помилку, і що? Може, може вам хтось пояснював неправильно, так? І ви саме через це не зрозуміли. І виходить такий когнітивний дисонанс, навіть якщо так часто буває, так, вам не змогли, нам не змогли нормально пояснити, а потім ще й накричали. І тоді, коли ми не захищені, ви не можете, грубо кажучи, ні побити цю людину, ні втікти нікуди не можете, ви залишаєтесь на одному на цьому самому місці. І тоді виникає така реакція, що завмерти – це найкращий спосіб, тобто, щоб вас ніхто не трогав. І, відповідно, ось ця, ре... ця реакція реалізовується вже у дорослому житті. Тому що колись робити помилки було небезпечно, і це нормально, так нас захищає наше тіло. Колись давно робити помилки було небезпечно. І це тягнеться з дитинства, так? Відповідно, зараз нам потрібно зрозуміти, як я казав, зараз у нас буде дві стратегії, що якщо сигналізація вже вимкнулася, то ми працюємо з тілом. Так, все, ви вже не можете логікою особливо впливати, тому що якраз у нас є ще префронтальна кора, яка відповідає за логіку, за мислення, вона ніби частково вимикається. Включається ось ця амигдала, так, і включаються наші реакції в нашому тілі. І вона вже, наша префронтальна кора, яка відповідає за логіку, вона частково вимикається. І відповідно у нас, друзі, є дві стратегії, які нам допоможуть, можуть допомогти, так, вирішити нашу дилему, чи нам говорити англійською, чи не говорити. Є два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Перший варіант – це до того, так, як наша сигналізація увімкнулася, до. Це що ми можемо зробити, так? І другий варіант – це після того, як сигналізація вже вимкнулася, після, коли у нас запустилися реакції, після. Якщо ми розуміємо, що ми, у нас наша нервова система ще регульована, так, то ми використовуємо з вами логіку, мислення, ми кажемо так, все, все добре, мені потрібна англійська, мені потрібно там або виконувати свою роботу, або ще щось. Тобто ви використовуєте логіку, навіщо вам це говорити англійською мовою, для чого ви це робите, що все нормально, ви все заспокоюєте. Це до того, да? До, тобто до того ви кажете, що помилки – це нормально.
І в англійській мові такий, такий підхід називається top-down approach. Тобто, коли ми зверху, зверху вниз, так, зверху вниз регулюємо. Ми логікою регулюємо ніби наше тіло. Ми можемо українською сказати, що це когнітивний підхід, так? Від слова когнітивний, від е, мислення, так? Тобто ми мислимо, використовуємо наші думки. Когнітивний підхід використовуємо. Когнітивний. Якщо після, ми використовуємо соматичний підхід. Соматичний, від корінь у нас тут сома. Це в нас від латинського слова мислення, так? А це від давньогрецького сома тіло. Звідси, можливо, ви, ви знаєте таке слово, як психосоматика. Так? Тобто психо – це у нас наша психіка, і сома, соматика – це наше тіло. Тобто, якщо ви впіймали себе до, ви використовуєте когнітивний підхід мислення. Якщо ви впіймали після, як уже тіло запустилося, ми будемо використовувати соматичний підхід. Як ми вже зрозуміли, що після того, як реакції в тілі запустилися, так, на нашому це наш другий етап, після того, як реакції в тілі вже запустилися, після того, як сигналізація вже увімкнулася, ми з вами маємо використовувати соматичний підхід, тобто врегульовувати з допомогою спочатку тіло, так, а потім далі вже все інше. І це, друзі, можна ще порівняти з автомобілем. Тобто тут, коли реакції вже ввімкнені, так, це ніби педаль газу йде, тобто ви тиснете на педаль газу. І це означає, що сигналізація наша працює. Так? А коли ми говоримо про, того, про, про те, як до того, як ви почали хвилюватися, це у нас ніби як педаль тормозу. Тобто тут у нас ще йде таке розслаблення, так? Ми думаємо, можемо думати, ми можемо розуміти, що відбувається, у нас нормальне дихання, немає такого серцебиття, ну і так далі. А тут сигналізація працює. Ось, коли вона вже працює, нам потрібно використовувати соматичний підхід. Сьогодні ми поговоримо про три практичних, але дуже ефективних техніки, як можна трошки врегулювати так систему. А якщо вам вже цікава ця тема, то ви можете вже пошукати такі запити, як, як врегульовувати нервову систему, як увімкнути парасимпатичну нервову систему, тому що у нас нервова система, вона ніби, ніби як одна, так? Але, як ми вже з вами казали, працюють інші центри мозку. Тобто, коли у нас ми спокійні, у нас працює більше префронтальна кора, і вона дає реакції такі, що у нас ми навпаки, у нас дихання сповільнюється, реакції стають більш повільніші, так? І так далі. А тут навпаки все у нас підвищується.
За це відповідає симпатична нервова система. Тож, якщо вам цікаво, ви можете пошукати, як вмикати парасимпатичну нервову систему або як врегульовувати, ну, відповідно, і так далі. Ми можемо сказати, що один з таких ефективних підходів – це дихання. Коли наш видих довший і повільніший, наша система починає врегульовуватись через тіло. Тобто, якщо ви помітили, що у вас дихання поверхневе, часте, ви можете просто свідомо почати робити видих повільніше і довше. І так три рази, чотири можете зробити, просто концентруйтесь на тому, що повільніше і довше. Це, друзі, перший такий ефективний практичний інструмент. Так? Можемо записати перше – це дихання. Другий інструмент – це спостереження. Що це означає? Що ми можемо почати спостерігати, що відбувається в нашому тілі. Тобто ви розумієте, ага, зараз у мене таке дихання поверхневе, а ще там, я не знаю, не відчуваю, там ноги в мене слабкі, ну і так далі. Тобто ви помічаєте, що відбувається в вашому тілі. І так само ви починаєте помічати, що відбувається навколо. Ви можете зрозуміти, зараз я, ви можете прямо називати, що, ну, так, не обов'язково вголос, можна про себе, що я зараз бачу. Ага, я бачу, там сонечко світить, якісь дерева, чи я бачу стіл, комп'ютер, так. Ви можете назвати, що ви чуєте. Я чую, от зараз люди там спілкуються, пташки співають. Тобто ви, що, що це робить, друзі? Ви перемикаєтесь з якихось уявних страхів, з якихось уявних думок і візуалізацій в теперішній момент. Так? Тобто воно вас перемикає в теперішній момент. І ви розумієте, що небезпеки зараз ніякої нема. Переді мною, можливо, стоїть гарна чи гарний носій мови, і навпаки, час розслабитись, так? Тобто ви бачите, що, ну, пташки співають, люди приємні, тобто немає небезпеки, так? Вас забирає з, з вашої уяви, переключає в теперішній момент. Це, друзі, спостереження. І третій важливий момент – це є такий термін, як корегуляція, co-regulation. Коли ми можемо заспокоювати і врегульовувати свою нервову систему через контакт з іншими людьми. З тими людьми, у кого нервова система врегульована. Зазвичай це ті люди, наші близькі люди, так, кого ми любимо, з ким ми відчуваємо себе у безпеці. І контакт з ними Так, він відбувається ніби на такому, не на психологічному рівні, а навіть на біологічному. І навіть буде там краще, якщо ви навіть когось зможете обійняти, так. І, тобто це, ну, не обов'язково. Тобто просто навіть подзвонити можна, якщо ви будете спілкуватися з тою людиною, кому ви довіряєте, і їхня нервова система буде врегульована, таким чином ваша система теж це переймає і стає теж більш врегульованою. І насправді це відбувається набагато швидше, якщо б ми намагалися би самостійно врегулювати нашу нервову систему. І тобто третій інструмент на сьогодні – це корегуляція. Тобто, друзі, коли ми розуміємо, що говорити англійською мовою деколи складно, чи є ось цей так званий мовний бар'єр, чи ми боїмося робити помилки, це не завжди через те, через недостатні знання, так, через нашу граматику чи через наші слова. Це також може бути через те, що наша нервова система, наше тіло почувається у небезпеці, і воно просто вимикає ось цю нашу частину, так, нашого мозку, яка відповідає за спокій, за обробку інформації, за соціалізацію, за мислення. Просто ця частина тимчасово вимикається. Нам потрібно зрозуміти, чому так, і нам потрібно зробити так, що коли ми просто хочемо говорити і покращити щось в своєму житті, ця сигналізація, вона не вмикалась. Так? А якщо вимкнулася, то можемо використовувати таку стратегію через тіло. І ви можете додатково так само подивитися, які є ще інструменти. Тобто висновок такий, друзі. Помилки – це нормально. Це природна частина засвоєння, так, вивчення будь-якої навички. І це нормально. Робіть помилки, вчіться. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.